Кажуть, для того, аби втриматися в шоу-бізнесі, потрібні сталеві нерви та сталева витримка. Може, саме тому співачка, з якою буду знайомити вас сьогодні, обрала псевдонім Лія Сталь? Розберемося. У форматі програми «Зустріч для вас» Лія Сталь. Яка вона, Лія Сталь? Риси характеру, які роблять твій образ і є для тебе визначальними?
Лія Сталь – це молода, талановита співачка з оксамитовим і прекрасним тембром голосу. Це все про мене. Щодо рис характеру, то я обираю професійність, цілеспрямованість, незламність духу.
Однак, коли подивитися на тебе, то зовні складається враження, що ти по своїй природі дуже витончена, тендітна і ніжна.
Можна взяти до рук диск Лії Сталь, і там все зразу стане зрозумілим, тому що ті пісні, які входять до альбому, вони написані в різних стилях, але переважно написані у поп-рокі. І вже з перших ноток можна буде зрозуміти, чому саме Лія Сталь.
Отож, твоє вподобання – це стиль поп-рок все-таки, так?
Я думаю, що так, але є і різні стилі, які мені подобаються, які я люблю. Це і такий важкий рок навіть, і поп, і така, мабуть, лірика, яка до душі ближче.
Певно, для того, аби створити оцей образ Лія Сталь, одного лише твого бажання і твоєї е, внутрішньої сили буде недостатньо. А з тобою працює команда, так?
Так, зі мною, зі мною працює чудова команда музикантів і стилістів, і е, навіть е, мій чоловік, він є продюсером і автором всіх пісень, які є в, в сольному диску. Над стилем ми працюємо із чудовою дизайнеркою, яка сама родом із нашого міста, з міста Лубни, але зараз працює в місті Києві. В неї є своє приватне ательє, де вона створює чудові образи і як для зірок шоу-бізнесу, так і для починаючих ще зірок.
Як все розпочиналося? Чи мріялося тобі колись стати поп-зіркою, можливо? Чи твої дитячі бажання були спрямовані в інше русло?
З самого дитинства я мріяла стати <laughs> великою зіркою, але ще до великої зірки ще далеко. Тому Навіть в дитсадку, в школі я завжди співала, завжди виступала на різних заходах, які були в нашому місті, брала участь в різних міжнародних та всеукраїнських фестивалях. Так, саме з дитинства я мріяла стати співачкою, і е, ця мрія потрошку збувається.
Чудово. І з якими авторами співпрацюєш?
Ми зараз співпрацюємо з відомим композитором і продюсером гурту «Фрістайл» Анатолієм Розановим. В нашому диску є дві чарівні пісні, які написав він, музику. Саме це «Как же я могла» і «Ах, какой мужчина у подруги».
Детальніше хочеться е, торкнутися образу саме твого продюсера. На яких засадах, як ви співпрацюєте? Чи просто, чи легко так комбінувати два в одному, і чоловік, і продюсер? Чи це сприяє чомусь, чи це, можливо, заважає, чи це не спонукає до, можливо, якихось конфліктів, тому що ми знаємо, що одне діло – це родина, а якщо ще і додається такий творчий аспект, а творчі люди, вони такі непередбачувані, у кожного своє бачення, правда? Тому як ви поєднуєте дві такі сторони однієї вашої життєвої медалі?
Ну, як кажуть, два лідера, вони не можуть ужитися <laughs> в таких сімейних стосунках. Але е, нам це не перешкода. І тому е, я вважаю і думаю так, що для свого чоловіка і свого продюсера, і автора всіх пісень е, я є музою.
Як проходить творчий процес? От, скажімо так, розкладемо на полички. Написана пісня, так? Чи, можливо, написані спочатку вірші, потім пишеться музика.
Угу.
Потім е, ця е, пісня дається тобі, щоб ти ознайомилася. Чи робиш зауваження, чи робиш поправки?
Нам е, насамперед е, простіше писати спочатку тексти, а потім е, чудовий, прекрасний гітарист і аранжувальник Віталій Циганик, який з нами в колективі, він пише музику. Зауваження, ну, я, я думаю, що <laughs> кожного разу якісь є, тому що е, ми збираємося колективом і потім уже е, продумуємо, як буде далі виглядати ця пісня. Репетируємо її і представляємо на розсуд глядачів.
І от зараз мені вже чесно не терпиться це все послухати і побачити наживо.
Так.
Це можливо прямо зараз і прямо тут.
Билет в руке, а слезы щеки лижут, огнями плачет на взлете полоса. Лечу к тебе, чтоб стать навеки ближе и не расстаться больше никогда. Три дня почти как год, три дня, что горький мед, три дня разлуки, сердцем муки. Три дня холодный грот, три дня постель как лед, три дня разлуки, печали звуки. И вот лечу, а крылья тучи режут, встречая ты, подаришь мне цветы. Ты всех мужчин милее и дороже, другого не найти, такого же, как ты. Три дня почти как год, три дня, что горький мед, три дня разлуки, сердце муки. Три дня холодный гром, три дня постель как лед, три дня разлуки, печали звуки. Билет в руке, а слезы щеки лижут, огнями плачет на взлете полоса. Лечу к тебе, чтоб стать навеки ближе и не расстаться больше никогда. Три дня, почти как год, три дня, что горький мед, три дня разлуки, сердце муки. Три дня, холодный гром, три дня, постель как лед, три дня разлуки, печали звуки. Три дня, почти как год, три дня, что горький мед, три дня разлуки, сердце муки. Три дня, холодный гром, три дня, постель как лед.
Я знайом наших глядачів зі своїми музикантами.
Мені дуже приємно представити своїх музикантів, а саме це барабанщик Роман Пилипенко, гітарист і аранжувальник Віталій Циганник, бас-гітарист Руслан Пустяк і клавішні Анатолій Куценко.
Як працюється із Лією Сталь?
Перш за все, Лія Сталь – це впізнаваний голос, що дуже важливо. Але не менш важливо те, що це дуже чудова, прекрасна людина. Нам, як музикантам, ніхто не заламує руки, ніхто, як то кажуть, нервову систему не викручує. Ми себе відчуваємо дуже комфортно. Ну, взагалі в нас компанія зібралась дуже дружна, прекрасна, чудові музиканти. Нам дуже цікаво і взагалі комфортно один з одним. А Лієчка наша фронтвумен, яка впевнено веде нас за собою.
Кажуть, талановиті люди талановиті у всьому. Які у тебе таланти і хобі, окрім вокалу?
Я дуже люблю готувати. У мене навіть є багато книжок кулінарних, по яким я часто готую. Так як в мене є маленький синочок, то приходиться часто готувати саме йому. А також і чоловікові, і собі ж.
Окрім того, що ти співачка, ти ще й молода дружина і мама, ми це знаємо вже. Скажи, як ти вибудовуєш свій день, тиждень, місяць, аби все встигати?
Ну, як в тій рекламі «Мій день чи ранок починається не з кави, чи з кави», то мій ранок і день починається з басейну. В нас є свій власний басейн в, в будинку, тому ранок починається саме з нього. Потім такі хатні справи, більше з чоловіком і з дитиною. Ходимо, відпочиваємо на прогулянки, репетиції, спортзал. Ну, отакий <laughs> такий день.
Тобто щодня саме такий графік, ти від нього не відходиш?
Бувають і зміни в графіку. Спортзал – це не кожного дня, і репетиції в нас тричі на тиждень. Але окрім репетицій, є вдома ще репетиційна база, на якій я кожного дня співаю.
Хто допомагає тобі з хатніми справами, можливо?
З хатніми справами допомагає помічниця. Коли треба, і батьки допоможуть, але стараюся сама робити все ж.
Розкажи про свого синочка.
<laughs> У мене є чудовий синочок, якому два, два рочки.
Я, я не можу про нього розповідати.
Тому що він найкращий.
Ну, да.
Чи важко бути одночасно і мамою, і все-таки робити, скажімо так, своє ім'я?
Скажу чесно, що важко. У мене був такий, була перерва тоді, коли я була вагітною, ну, тому що дуже важко працювати і є шкода для маленької дитини.
Угу.
І тоді, коли народила, така перерва в півтора року. Повертатися дуже було важко, тому що ти втрачаєш форму і фізичну, і вокальну, ти починаєш займатися із викладачами, доводиться все починати з, так, з перших уроків, з вокалу, і з, там, з таке сольфеджіо. Важко, але є допомога.
І головне, що є бажання.
Ой, бажання є.
Лія, твої табу в житті і в творчості?
Я не люблю, коли люди брешуть. І стараюся спілкуватися і сама знаходити таких людей, з якими не важко спілкуватися і е, спілкуватися чесно. От я люблю таких людей, які налаштовані на чесність, на щирість, на відкритість.
Відверті, щирі, так?
Я по гороскопу риба, тому риби вони такі відверті, відкриті, дуже приймаю все до серця.
Так, душевні, дуже такі витончені, така у них структура внутрішня, дуже е, тонка.
Душевні, так. Тонка, так.
Гуде мотор, сумний таксист, і скрізь калюжі. Твої слова, моя сльоза, та всі байдужі. Іду в літак, і все не так, печалі очі. Лечу на знак, бо все не так, в холодні ночі. Нічний зажурений літак у темну ніч мене несе, летять усі, кому не так, кому в коханні не везе.
В надриві пульс, аж кров кипить, із мене досить. Душа болить, та все ж на мить кохання просить. Натиснуть пульт, змінить сюжет, в житті не діє. Та кожен з нас, якщо не так, надію гріє. Нічний зажурений літак у темну ніч мене несе, летять усі, кому не так, кому в коханні не везе. Нічний зажурений літак у темну ніч мене несе, летять усі, кому не так, кому в коханні не везе.
Щойно ми почули пісню, розкажи, будь ласка, як вона була створена, написана, як вона тобою розучувалась і чи близька вона тобі на сто відсотків?
Пісня створювалася моїм чоловіком, моїм продюсером і автором текстів пісень Іваном Далем. Пісня близька, пісня саме про відносини між людьми. Комусь добре з однією людиною, так? Вона знаходить там спільну мову, спільні риси характеру. А є люди, які живуть, вони навіть е, не розуміють, для чого чи для кого вони живуть. Тобто немає єдиного цілого.
Ця пісня якраз про те, що люди знайшли себе саме в парі, так?
Так.
Лія, я знаю, що у тебе вже є досвід співпраці із відомими співачками. Детальніше про це та, можливо, про свої якісь плани чи мрії заспівати в дуеті іще з кимось.
<laughs> Так, мрія є, вона, ну, вона, я думаю, що вона реальна. Я мрію заспівати з Григорієм Лепсом. Я часто попадала на його концерти сольні. Він мені як співак і як людина дуже подобається. Мені ще дуже подобається Лара Фабіан.
Саме як співачка. В неї такий глибокий е, тембр, е, всі пісні з таким глибоким смислом.
Чи можна сказати, що вона для тебе є зразком на даний момент?
О, я б дуже хотіла на неї бути схожою, саме вокалом, тому що вона дуже сильна вокалістка. Але вона вже, ну, має певний досвід.
Розкажи глядачам, будь ласка, в якій сім'ї ти виросла і чи твої батьки зараз гордяться тим, що ти стала співачкою і твоє ім'я вже звучить на телебаченні, радіо?
Так, звісно, мої батьки мною гордяться. Вони з самого дитинства мене завжди підтримували. І хоч я трошки така лінива <laughs> особа була, да.
Була, мабуть.
Тому завжди підштовхували до такого творчого шляху. Мене віддавали в музичну школу, я ходила на клас е, вокал. Так, завжди підштовхували, можна сказати.
То зараз вони вже розслабитись можуть і бачити вже результат, який вони собі вимріяли, певно.
Я думаю, так, але знову ж таки, після такої перерви знову підштовхують.
Це добре, коли є така підтримка в родині. Скажи мені, чи ти от уже зараз, який у тебе контакт із твоєю дитиною? Чи, чи ти підштовхуєш його, чи будеш підштовхувати до якихось звершень?
В нього, ви знаєте, такий, мабуть, більш татовий характер буде, тому що папа в нас такий завжди цілеспрямований, завжди досягає своєї мети, тому він уже в два роки проявляє свій характер, і як він, от він хоче те, що він хоче, він завжди це доб'ється, хоча і мама його лає трошки.
Минали дні, минали ночі, одна як тінь собі жила, в чеканні виплакала очі, в думках надій зросла трава. Ти сон мій, ти моя уява, ти біла магія чола, веселкою з тобою стала, між нами пісня пролягла. Ти сон мій, ти моя уява, ти біла магія чола, веселкою з тобою стала, між нами пісня пролягла. Тебе прийду Думала для себе, до Бога руки підняла. Ти став для мене, наче небо, геть заборони всі зняла. В душі метіля я до тебе, в думках босоніж наче йшла. Блажених снів вночі потреба мене до щастя привела. Ти сон мій, ти моя уява, ти біла магія чола. Веселкою з тобою стала, між нами пісня пролягла. Ти сон мій, ти моя уява, ти біла магія чола. Веселкою з тобою стала, між нами пісня пролягла. Ти сон мій, ти моя уява, ти біла магія чола. Веселкою з тобою стала, між нами пісня пролягла. Ти сон мій, ти моя уява, ти біла магія чола. Веселкою з тобою стала, між нами пісня пролягла. Ти сон мій, ти моя уява, ти біла магія чола. Веселкою з тобою стала, між нами пісня пролягла. Ти сон мій, веселкою з тобою стала, між нами пісня пролягла.
Знаю, що буквально нещодавно проходила робота зі зйомки відеокліпа.
Зйомки відбувалися на дві пісні «Острова любві» і ще одна пісня «Неделимый». Я думаю, що вже скоро ви можете їх зустріти і побачити на телеканалі «Лтава».
Як правило, хто створює, скажімо так, сценарій кліпу, хто е, якісь акценти розставляє, обирає, який буде образ саме в кліпі і так далі. Хто продумує концепцію?
Цим всім займається саме мій чоловік. Йому це дуже подобається, тому що він бачить, як він хоче це зробити. Тому Він, можна сказати, не довіряє нікому, а от як він бачить, так він і хоче, щоб воно було відзнято.
Лія, коли легше співається, у радості чи в журбі?
Для мене немає різниці. Коли є настрій, хочеться співати більш таких радісних пісень. А коли сум, більш лірику.
Чи співаєш вдома просто, просто народних пісень, просто пісень, які у нас на слуху?
Ну, я співаю <laughs> завжди. Ну, тоді, коли готую, наприклад. Дуже подобається, як я співаю моєму маленькому синочку. <laughs> Він щось там ходить, теж підспівує так.
Що порадиш дівчатам і юнакам, які хочуть і можуть співати, але не вірять у свої сили?
Я хочу порадити, щоб ніколи не зупинялися на своїх починаннях, на своїх досягненнях, завжди вірили в себе і стукайте в двері, і вони завжди перед вами відчиняться.
У форматі програми «Зустріч для вас» ми вивчали портрет молодої і перспективної співачки Лії Сталь. За вікном весна, а значить, творчості усім нам і любові.